Футбольні матчі вже другого кола в деяких групах на кваліфікацію чемпіонату світу. Європа. Вмощуємось зручніше. Два матчі запропоную і прогнози на них на понеділок, двадцять четверте березня, і два матчі на вівторок, двадцять п'яте березня. Єврозона, відбіркові матчі на чемпіонат світу в Канаді, С Ш А і Мексиці дві тисячі двадцять шостого року. Не забуваємо, друзі, підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки і коментарі, нагадую, це найважливіша підтримка нашій спільноті, за що завжди я буду безмірно дякувати всім, всім, всім. Отже, група Г. Група Г. Тут я вибрав матч Литва-Фінляндія, вивчаючи е, все повністю. Я е, потрапив на такий матч, який відбувся в рамках Балтійського кубку якогось там. І це був єдиний матч між Литвою і Фінляндією. До речі, Литва дуже скромно, але виграла цей матч. Якщо я не помиляюсь, один нуль. І це єдиний матч в офіційних зустрічах між Литвою і Фінляндією. Але е, також вивчаючи е, склади, я прийшов до висновку, що Фінляндія набагато потужніший склад має, ніж Литва на сьогоднішній день. І я тут вирішив, друзі, взяти індивідуальний тотал Фінляндії більше одного м'яча рівно. Коефіцієнт один шістдесят чотири. Не дивлячись на те, що фіни грають на виїзді, і враховуючи, що це не хокей навіть, і, е, повірте, в футболі Фінляндія також потужніше виглядає, ніж Литва. Так само, як і в хокеї. Тому я оце зробив такий висновок і вибір. Індивідуальний тотал Фінляндії більше одного рівно один шістдесят чотири. Другий матч я вибрав з групи К. Група К. Англія-Латвія. Також наша е, країна-побратим Латвія буде грати у дуже важкому матчі на виїзді в Англії. І <clears throat> скажу одразу, паралельно в ці дні також проходять е, і стикові матчі по е, Лігі Націй, і там Англія виборює право повернутися в елітну лігу А. Це навантаження на збірну Англії, я вважаю. Адже, не дивлячись навіть на це, я е, все ж таки рахую, що Англія з таким складом, а на сьогоднішній день, відповідно авторитетному виданню Transfermarkt, Англія володіє найпотужнішим і найдорожчим складом у світі серед збірних, серед національних збірних. І я вважаю, що так, є такий варіант, що, як правило, на такі, ну, трішки менш значні матчі, де потрібна лише просто перемога, дуже часто тренери виставляють експериментальний або ж, так скажемо, склад другого плану, другого рівню. Приходять до плану Б. Тобто використовують і з лави захисних, з лави запасних, прошу вибачення. І все ж таки, не дивлячись на це, склад Англії настільки потужний, що навіть другим складом Англія впевнено переможе Латвію. Я більш ніж впевнений. І тому я тут вибираю, друзі, фору на Англію мінус три. Так, ви не помилились. Мінус три рівно. Я вважаю, що Англія виграє чотири нуль і п'ять нуль. Тому я таки впевнений. Англія фора мінус три рівно один шістдесят п'ять. А тепер ми ще розглянемо два матчі відбіркового турніру на чемпіонат світу в Єврозоні вже у вівторок двадцять п'ятого березня. Це матчі Молдова-Естонія і Ліхтенштейн-Казахстан. Молдова-Естонія зустрічались три рази. Одна нічия і дві перемоги Естонії. Але на сьогоднішній день я, вивчаючи склади, так само і заглядаючи в авторитетний трансфермаркет, я прийшов до висновку, що сьогодні у Молдові непоганий склад є по відношенню до складу Естонії, наприклад. І враховуючи той е, момент, що Молдова все ж таки дома набагато сильніше грає, чим на виїзді, я хочу ризикнути, я беру перемогу Молдови. Це, до речі, група І.
Молдова-Естонія, я беру перемогу нашої сусідки Молдови два двадцять п'ять. А у понеділок, тобто, прошу вибачення, у вівторок двадцять п'ятого березня ми з вами побачимо. Прогнози свої даю наперед, зарання. І е, я це роблю вмисно, щоб кожен з вас встиг ознайомитися з ними. Але якщо ви навіть десь пропустите відео тут, то ви завжди зможете познайомитись з моїми прогнозами через скріншоти, які я залишаю в телеграм-каналі. Посилання до нього в першому закріпленому коментарі, там само, де й посилання на всі мої соціальні мережі. Ласкаво просимо. Хто підписаний на мій телеграм-канал, той першим знає про мої прогнози. І заощаджує і п'ять, іноді і десять, і більше хвилин свого особистого часу. Це дуже зручно. Отже, Молдова перемога два двадцять п'ять. І ще один матч на вівторок, двадцять п'ятого березня. Ліхтенштейн-Казахстан. Жодного разу між собою не зустрічались. Це буде перша офіційна гра. Так, за складом і вивчивши гру Казахстану проти Уельсу, першу гру, яку Казахстан в Кардіфі програв один три, так як я і прогнозував, впевнена перемога Уельсу. Хоча, я вам скажу, Казахстан показав неймовірний матч. Я отримав задоволення при перегляді матчу Уельс-Казахстан. І я кажу, якщо Казахстан буде грати ще краще, хоча б трішки добавить, то у Казахстана є е, непогані шанси. Е, навіть скажу так сміливо поборотися за право участі на чемпіонаті світу. Так, це буде дуже важко зробити. Але надія живе в наших серцях до останньої миті. Тому треба сподіватися, надіятися і завжди вірити в свою улюблену команду. Що я вам і побажаю? Адже я знаю, у нас дуже-дуже багато підписників з Казахстану. Тому я разом з вами буду вболівати, так як і багато, багато українців, будемо вболівати за вашу збірну. Я вважаю, що про те, що Казахстан переможе навіть на виїзді у Вадуці, це столиця Ліхтенштейну, Вадуц.
Це малесенька країна між Австрією і Швейцарією. Альпійська така курортна країна. Дуже е, краєвидна така, дуже симпатична, але дуже манюсінька країна. Ліхтенштейн. Е, і я вважаю, що Казахстан, навіть граючи на виїзді, впевнено переможе. І в зв'язку з тим, що дуже маленький коефіцієнт на перемогу Казахстану, я вирішив взяти індивідуальний тотал Казахстану більше двох рівно. Коефіцієнт два нуль вісім. І я в цьому прогнозі впевнений на сто п'ятдесят відсотків, друзі. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки і коментарі – найважливіша і найвагоміша підтримка від вас нашій спільноті MASTER CLASS. Дякую вам за це. Я вже сказав, що скріншоти по всім моїм прогнозам знаходяться в телеграм-каналі, в першому закріпленому коментарі є посилання на нього. Дивлюсь я матчі на сайті, який опублікований в описі під цим відео. Завітайте, не пожалкуєте. Слава Україні, слава З С У, скорішої нам перемоги. Ну, а таким е, збірним, як Казахстану, хочу сказати алга, уперед до перемоги. Хай радують і тішать своїх вболівальників Молдова, Естонія, Литва, Латвія. Але матчі дуже важкі у всіх збірних. Тому без нашої підтримки їм буде грати дуже важко. Друзі, я дуже вдячний за вашу підтримку, активність, за ваші перегляди і увагу. І за те, що ви поруч зі мною вже багато років. Це дуже, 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 дуже потужна підтримка. І це великого стоїть. Дякую. До зустрічі. Всім па-па.